В останню середу літа на особистий прийом до секретаря Бориспільської міської ради записалося четверо громадян. Першим питанням в порядку денному стало покращення житлових умов. Мешканка вулиці Київський шлях звернулася до міської ради з наступним проханням. Будинок може зруйнуватися в будь-який момент. Валентина Лазоренко каже, що в гуртожитку, де вона проживає, лише дві сім'ї відмовились від нової квартири. А відповідь з міської ради свідчить про інше. Я приходжу сюди за допомогою. Кожен разом мені Кажуть, нічим допомогти не можуть, я розвертаюся і йду назад. Тоді знов приходжу. Нас перепродали вже 10 разів. Якщо вас цікавить весь пакет документів, я можу виділити весь пакет документів. Сьогодні мене цікавить уся цікава відповідь. Справа в тому, що там написано, що більшістю голосів ми відказалися від життєво. Хай мені покажуть, де ось підпис, що я відказалася від житла. Хай скажуть, де мій підпис, що я відказалася від житла. Мені його пропонували, і я відказалася. Це все я відповідь по пані Мудані. Запросила жінка Валерія Петровича й на каву для того, щоб він особисто почув тріскання стін в будинку. Показала всі документи та запевнила, що мешканці аварійної будівлі мають право отримати нові квартири взамін на їхні. Проте досі не знає, що робити далі, та просить допомоги. Валерій Ксьонзенко порадився з першим заступником мера міста та відповів наступне. Я прав більше, ніж ви, почнув, тому що все таке так гортожу так на сам білі на балансі. Проминвест, он не переданном городу. Когда-то был там инвестор, намечался в 2008 году, вот когда речь идет о квартирах, которые отказал. Когда-то на этом месте кто-то хотел построить многоэтажный высотный дом в 2008 году. И тогда предлагалось, что отселить с общежития всех людей, предлагался квартиры и не, не смогли, ну, наверное, не смогли всем, всеми договориться, потому что ну, у нас, как обычно, знаете, кто-то хочет больше, чем может, прописано. И получается, как всегда. Но на самом деле сейчас общежитие находится на балансе этого предприятия. Вот что им, да, кроме капитал. Что я вам хочу вот пообещать, это однозначно мы будем сейчас садиться с этим предприятием, договариваться, чтобы он Нет, решал. Ми будемо договорюватися з у з собственниками, будемо договорюватися, сидіти, щоб этих жалоб не було. Тому що, ми вопросив не рішимо, і сьогодні почнуть вкладати деньги в это общежитие, чтобы щоб оно нормально содержалось. Протікання в квартирі стало причиною звернення Олени хранитель. Не вперше мешканка вулиці Вал прийшла до міської ради. Далі детальніше. Стіна тріснула під потолком. Я теж як її роз... як зняла своє утеплення, те, що я сама утепляла, то я обнаружила отаку дирка вдовж стіни, що прикриття не лежить на стіні. Після телефонного дзвінка начальнику комунального підприємства ЖЕК номер 1 Валерій Петрович запевнив, що питання під контролем. Пояснив, що до опалювального сезону проблема вирішиться. Я тільки також розговорював з школами, ви сховаємося в цьому заявленні. Проблема, зрозуміло, це під контролем. У нас, він каже, що теж вам об'ясняв, що наш ЖЕК самостоятельно такі роботи випавнити не може. тому що Эти работы выполняют монтажники-высотники. Понятно, у нас нет этих высотников, которые на трассах опускаются. Сейчас мы набираем эти заявки и не набираем. И до отопительного сезона эта проблема уберется. Трещину будет задержать. Потому что есть несколько заявок, потому что по одному дома, несолесообразно ну, финансово проезжать, им не приедут, им надо этим монтажникам определенный объем работать. Тому уберется эта проблема ваша. Далі до Валерія Петровича звернулась мешканка вулиці Соцмістечко. Ольга Пушкаренко скаржиться на незаконне будівництво поблизу будинку, де вона проживає. У нас там существуют гаражи, и он решил еще к гаражам достроить там. Он ставил масу контейнерів, огородился металли оградою. поставил замки. Все бы ничего, если бы там не располагалась рядом и теплотрасса, и опора электропередач. Вот, поэтому, поскольку у нас там все эти все более 40 лет функционируют, и у нас э, очень часто происходят там поломки. И вот недавно, не как ну, месяц назад, у нас там проводили ремонтные работы. это... Обязательно сопровождается тем, что перекрывается дорога, вот, роется там все, перерывается. Машинам проехать не, не разъехаться, не объехать их нельзя. Вот. И, соответственно, заезжаешь на сторону охорон, охранную зону этой теплотрассы. Вот, и когда дожди, то там вообще хляби и веси. Секретар міської ради пояснив, що незаконного будівництва не може бути та підписав доручення владнати справу на заступника міського голови Максима Піскора. Розберемося, там йдеться незаконне старі, то буде проведена інспекція і все буде запрещено, якщо не законно строїться, тому що не повинно в городі нічого строїтися не соответствують з інформацією, не з закону. Зараз я при вас підписую поручення та за голови Піскор, і, я думаю, що в время... Так, Таким був прийом громадян в середу, 28 серпня. Олена Скриник, Євген Соренко, новини, телеканал Бориспіль.